Добрий ранок. Сьогодні сонячна погода. Сьогодні третій день. Поїхали. Перший підхід 6 разів. Другий підхід 5 разів. У нас лунає повітряна тривога. Тим часом третій підхід 5 разів. Четвертий підхід 4 рази. Останній п'ятий підхід 3 рази. Третій день позаду. Починаючи з другого підходу, сьогодні помітив, що зможу краще, покращив свою техніку. З'явилось більше сил, тому лікті повністю вже опускаю. На 5 разів чистими підходами. Це вже непогано. Тому йдемо далі. Завтра четвертий день. До завтра.